Що не день, то черговий треш від Зеленського та його суперкоманди зрадників України. Суд змінив запобіжний захід народному депутату України Миколі Тищенку, відомому в народі як Коля Котлета, і випустив його з-під домашнього арешту і пом'якшив йому покарання, просто взявши його під особисті зобов'язання. Хто забув, то цей слуга народу а, був затриманий через те, що він кришував незаконні кол-центри і разом з екс-поліцейським побив бійця спецпідрозділу «Кракен» і взяв його в, в полон. Отак от. І черговий друг Зеленського, як ми бачимо, уникає покарання і виходить сухим з води. Тож, моя вам порада, запасайтесь зброєю, бо вона вам знадобиться в майбутньому.